Кажуть, що гарне люди помічають пізніше, ніж погане. Неправда. Мешканці багатьох мікрорайонів нашого міста, і центральних, і все частіше віддалених, відразу помітили, коли ввечері загорілися ліхтарі.
Дуже. Я вчора йду і своїм словам не вірю, що в нас світ. Хоч, от думаю, хоч би одна лампочка, у нас була так, одна там, а от, і то вже хорошо. Дуже добре. Ми довольні.
Пан Василь – один з тих небайдужих уманчан, хто багато років наполегливо добивався, аби на його вулиці було вуличне освітлення.
Добре світить, гарно. Тут же студенти живуть, люди пожилі живуть, то освітлення добре. В десять годин вечора виключають, достатньо. Нема чого тинятися по городу пізно. Пізно нічого доброго не робиться. То <clears throat> ми зверталися до прикладу в енергозбит, вони кажуть, вибачте, ми поставимо, хай міська влада за це заплатить. Міську владу звертається, грошей немає, їх же ж треба знайти. Зараз кризова ситуація в країні, ні в кого грошей немає. І я навіть дуже здивований, откуда це взялися гроші, ну хай стовби поставив енергозбит, а де откуда взялися гроші на освітлення, то це якесь велике діло у городі.
На запитання, що ж сталося і звідки в міста знайшлися кошти на вуличне освітлення, уманчанам і Василю Дмитровичу та його сусідам розповідає міський голова Юрій Бодров.
Ми в цьому році освоїли триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це десь сімдесят з чимось, сімдесят дев'ять тисяч, це за минулий рік і останні в цьому році. Зараз вони профінансовані і ці кошти повністю освоєні. Якщо брати нас з дві тисячі п'ятого року, ми освоїли десь до двох мільйонів, більше ніж півтора мільйона. Ми поміняли п'ятдесят відсотків всіх світильників. Ці світильники, вони натрієві, вони зовсім інші, ніж, ніж, скажімо, раніше ставились. По-перше, економія, по-друге, якість їх краще. Вони горять, світяться, подивіться, ті вулиці, які ми робили, вони горять зовсім по-іншому. Крім того, ми поміняли, поміняли сорок дев'ять лічильників, сорок дев'ять лічильників, ті, які рахують у нас в той час, коли електроенергія найдешевша, через це ми здешевили, ну, навірно, раза два, раза два вартість того вуличного освітлення, яке є. На сьогоднішній день є розроблені проекти, і на наступний рік ми плануємо також продовжити, щоб поступово, поступово, крок за кроком, всі до одної вулиці освітити. Ми робимо так, щоб в місті було світло. От заїжджаєш з боку Черкас, подивіться, та, та й з другого боку, подивіться, та сама Інтернаціональна, та сама Визволителів, та сама Радянська, Рафаїла Чорного. Сьогодні ми завершуємо Жовтневу, так? Жовтневу завершуємо вулицю і будемо відходити від центра далі, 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 далі. Збільшується кошт, збільшується кошт. Як це не важко, тому що ви знаєте, і казначейські проблеми тут, і питання скажімо, проплати, і самих коштів. Але ми знаходимо шляхи, знаходимо виходи, тому що ми в системі це працюємо не один рік. І я думаю, що ми далі будемо робити, і місто буде у нас гарно світитися і буде таким, як воно повинно бути.
Всі роботи по реконструкції вуличного освітлення, монтажу лінії ліхтарів виконує комунальне підприємство «Комунальник».
Зараз ми знаходимося на вулиці Кірова. Це одна із вулиць, на які проведено реконструкцію вуличного освітлення, поставлені нові світильники, а всього за кошти з міського бюджету, які виділені депутатами в цьому році на капітальне будівництво, триста п'ять тисяч отримав комунальне підприємство «Комунальник», отримало кошти. І на сьогодні ми завершили роботи по двадцяти п'яти вулицях міста, проведено капітальний ремонт освітлень даних вулиць. В планах у нас зараз вулиця Артема, потрібно відновити вуличне освітлення, вулиця Визволителів і ряд інших вулиць, не тільки центральної частини, а й ті вулиці, як Кармелюками частково освітили, Тухачевського. І думаємо, плани будуть на слідуючий рік по фінансах кращі, і ми зробимо більш великі об'єми виконати по даній роботі. Ну, режим, на, на жаль, не, не той, який хотілося, щоб був. На сьогодні, повторюю, за відсутності коштів в міському бюджеті ми не можемо цілодобово включати, щоб на цілу ніч горіло світло. До одинадцяти часов ми включаємо із п'яти до одинадцяти і центральну частину включаємо в п'ять ранку.
Понад сто вісімдесят кілометрів повітряних ліній обслуговують два працівники. За один робочий день при умові гарної погоди начальник електроцеху комунального підприємства «Комунальник», він же і монтер В'ячеслав Куц та його партнер, водій автовишки і помічник Анатолій Павлючик можуть встановити до тридцяти ліхтарів і наладити до одного кілометру повітряних мереж. Навантаження велике, і тільки відповідальність, сумління і великий досвід роботи фахівців дають змогу так багато зробити. Анатолій Михайлович взагалі називає любовно свою автовишку старенькою. Вона в роботі з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року та завдяки хорошому догляду трудиться в бригаді на радість уманчанам.
С фонарями отлично, всем очень хорошо. Надо, чтобы светило.
Вот, э, чувствуешь цивилизацию. <laughs> Ты живешь в нормальном городе. А когда потемки, то потемки, это ясно, что потемки. Вот, и это очень приятно, спасибо.
Ось так приносять більше цивілізації на вулиці нашого міста комунальники. Мешканці сподіваються, що вслід за світлом на вулиці відремонтують дорогу, ліквідують звалище, якось культурно оформлять довгобуд. Адже якість нашого життя – це все разом. І коли починаються зміни на краще, дуже хочеться, щоб вони тривали.